Знаєте, тут звучить дивна пропозиція щодо мораторію на силові методи і звертаються до опозиції. Ну, я не пригадую за ці 23 дні Майдану, щоб опозиція проявляла якусь агресію, щоб опозиція проявляла якусь нетерпимість, щоб опозиція вчиняла якийсь безлад. Я не говорю про ті провокації, які були на вулиці Банковій, і до сих пір не затримані ті провокатори. По всіх телеканалах облетіли відеокадри, коли ті так звані, я не знаю, тітушки, чи це перевдягнуті працівники міліції, я не стверджую, бо я не є слідчий, не є прокурор. Але кадри, коли за, скажімо так, рядів міліції виходили, кидали каміння, потім назад заходили. Це є відео, воно всі телеканали облетіло. Відповідно, це була організована провокація. Я думаю, в даному випадку до опозиції звертатися, будьте толерантними. Да ми сама толерантність. І, до речі, у тих бідних людей, яких звозять зараз, починають звозити для того так званого там другого Майдану, я не знаю, чи антимайдану, як хочете називайте. Розумієте, коли їх кидають, коли вони чують в тих автобусах, в вагонах, ще невідомо де. І вони приходять до нас навіть погрітися, поїсти. Ви думаєте, ми їм не даємо того куска хліба?
А вы знаете, вот можно я вас спрошу?
Годуємо. І я думаю, що це позитивний з нашої сторони момент.
Я понимаю, что памятник Ленина, все это произошло без крови, но все равно это было неожиданное действие. Да, совершенно. Просто люди сами решили, что так надо сделать, и сделали. Вот это тоже можно считать неконтролируемым действием.
Ну, Савік, скажіть, ну, ніхто не постраждав, ну, крім самого Леніна, напевно, але ніхто не постраждав, ніхто нікого не побив, ніхто нікого дубцями не лупцював, ніхто нікого не закидав там димовими шашками чи ще чимось, ніхто нікому ні голову не пробивав бруківкою. Знаєте, дуже добре підняли тему круглого стола, ми зараз дійсно, можливо, продовжимо, але хотів би наголосити, що лідери опозиції, бо була спочатку фраза, що от вони прийшли. По-перше, лідерам опозиції Майдан дав мандат довіри і визначив лідера опозиції на цей переговорний процес. І вони в першу чергу прийшли, бо вимоги ви наші знаєте. Це є відставка уряду, це є припинення політичних репресій і закриття кримінальних справ, це є притягнення до кримінальної відповідальності винних. Але я хочу, щоб до кримінальної відповідальності, як говорять, за трьох чоловік, щоб це не був начальник райвідділу, дільничний інспектор по Хрещатику і даїшник, який пропустив Беркут. Знаєте, це перший момент.
Тобто ви наші вимоги знаєте. І в першу чергу лідери опозиції прийшли, щоб зупинити кровопролиття. Ми ще раз наголошуємо, що є інформація в першу чергу від силовиків. Само собою, я не буду називати прізвища тих чесних офіцерів, які дають цю інформацію, тому що вони самі не хочуть того кровопролиття. Тому що деякі ведуть тих 18-літніх хлопців з внутрішніх військ, які, розумієте, у них ще вуса не ростуть, а їх вже кидають в бій, перепрошую. Щоб тих самих, кажу, і є представники інших силових структур, але дійсно чесні, які не хочуть, які хочуть додому повернутися до своїх дітей, до своїх дружин, хочуть ловити жуліків, а не займатися політичними репресіями. Тому що завдання міліції не займатися політичними репресіями, а оберігати спокій громадян, в першу чергу. Тому лідери опозиції прийшли попередити і вимагати від президента як гаранта Конституції і як головнокомандуючого. Бо що у нас зараз робиться? Зараз практично, ну візьмемо, наприклад, Крим. Зараз практично в Криму внутрішніх військ немає. Половини міліції немає. А Крим так само, ви знаєте, завжди був таким епіцентром проросійських сил. І є так само інформація, що десь на 19-20 числа готується так само масові, скажімо так, заходи проросійських сил в Криму. Крім того, вони десь мають співпадати нібито з якимись навчаннями російських морських піхотинців. Ви це все прекрасно розумієте. І тому ми кажемо, відправте назад людей. З нашої сторони жодних провокацій. Ви, пане Юрій, говорили, що от коли йшла та зачистка, ну я своїми буду словами називати, ніхто не пострадав. Андрію Іллєнку розбили голову. Віце-спікеру парламента удар в лице. Я вже не буду за інших депутатів говорити. І слава Богу, що ми стали між, власне, Беркутом і нашими людьми, між людьми, які стояли на Майдані. І, можливо, десь стали тим буфером, якраз народні депутати, для того, щоб людей стримати ті війська і щоб людей захистити. Але були постраждавші. І мене, наприклад, відверто скажу, сьогоднішня фраза президента про мораторій, вона мене дуже, знаєте, насторожила. Чому? Бо спочатку Янукович, пригадайте, сказав таку фразу: «Я аплодую Євромайдану». Після чого пішла зачистка 30 числа. Потім був круглий стіл, і він запросив до перемовин. Після того знову зачистка. То я вже переживаю, чи часом сьогодні вночі, бо ми сюди їхали, дивимося, знов підтягуються автобуси, машини.
Це було не так.
Чи знов не виникне оце аплодування?
Ти почитай.
Громадський неспокій у нас творить Беркут і внутрішні війська. І їх така величезна кількість в місті Києві. От саме вони роблять цей неспокій. Коли я визирнув з вікна, так, готелю «Україна», Коли, розумієте, як таргани зверху вниз повзли, одні шоломи. Ну це, знаєте, моторошно, дійсно моторошно. І воно турбує. Так само і киян турбує, і тих людей, які стоять по ту сторону барикад. Відведіть, відведіть війська, відведіть Беркут.
Дозвольте, от...
Одну хвилинку.
Джерело влади дубінками, щитами, руки ламати, голови розбивати.
Ти зрозумів?
Ото по джерелу, власне, влупашити.
Дозвольте.
Я хочу, щоб ви
Панове, ну що ви...
Ну що?
зупинилися в емоціях.
Ну, Леонід Макарович.
Юрій Романович, тому що ви розповідаєте, що нічого не було після зачистки.
Юра, я закликаю, як я
А я вам навів приклад, розбиті голови і
Леонід Макарович,
вже
поламані
Леонід Макарович,
мене, я спокійно.
руки. Правда.
Тепер
Тому що
послухайте, Юрій
друге питання.
сьогодні прокурори вимагали далі утримувати людей.
Послухайте, ви здатні слухати, чи ви тільки можете кричати?
Так говоріть правду. Ну що постійно брешете?
Романович, шановний друже, я вас
Ну
Ви
прошу,
чесне слово.
заперечуєте, що людей звільняють?
Я вам ще раз говорю, що
суд
Ви заперечуєте.
прокурори сьогодні в суді вимагали далі утримувати цих невинних хлопців, побитих, яких судив Шевченківський суд, до речі, непритомних.
звільняти, не за вказівкою президента.
Оце є позив судам, прокурорам.
Ви чули?
А я вам ще раз говорю, сьогодні прокурори вимагали далі тримати їх під слідством.
Ще раз. Ви завершили? Ви завершили? Ви завершили?
То який позив президент давав тим прокурорам? Чітко, чорним по білому.
Да.
Перше. Припинення політичних репресій та закриття політично вмотивованих кримінальних справ проти учасників протесту. Це перша вимога. Друга.
Які кримінальні справи? Вони були заарештовані, була вимога. Ви перекручуєте, ви говорите неправду.
Друге. Яку неправду?
Тому що була вимога звільнити заарештованих. Так, Леоніде Макаровичу, сьогодні озвучували.
І закрити кримінальні справи проти них.
І президент сказав, і за 2 дні до того, і сьогодні повідомив, що люди звільняються.
Ні, і закрити кримінальні справи. Ні. Я вам читаю вимоги.
Другу вимогу давайте.
Я не знаю, що ви там собі уявляєте. Я вам читаю конкретні, чіткі, чіткі вимоги, які були
Ну ви у Тягнибока спитайте. Спитайте у Тягнибока, бо він сьогодні озвучував.
Да це не наші вимоги, Юрій Романович.
зачитані. Друга
Це не наші вимоги, це вимоги Майдану.
Так.
вимога.
Це вимоги Майдану, а не
Притягнення.
І політичної
і політичних
Давайте будемо
опозиції, і людей, які нас
партій.
Друга вимога.
підтримують.
Притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто давав і виконував наказ застосовувати силу проти мирних демонстрантів.
І давав, і виконував. Саме так президент і сказав. Порушити справу. Да?
Через 20 днів. Ну, нормально.
Генеральний прокурор порушив справу і встановить винних,
Ну, через 20 днів.
А я
Юрій
і суд буде
вважаю...
Романович, вони
Подождите,
визначати.
забрала піднімали, коли лупашили дубінками
можно вам...
Ну я не лупашив.
і ногами. Всі чули, хто говорив. Я хотів би, от, власне, напевно, трошки так відмотати. До того, чи всі чули?
Подождите, но вы согласны, что нужен
Давайте про майбутнє говорити.
Послухайте,
общий меморандум?
Давайте не про минуле. Минуле нас ніколи не об'єднає.
ні, ми за сьогоднішній круглий стіл, за сьогоднішній.
Давайте думати, що робити, а не обвинувачувати один одного.
Ні один центральний канал. Запитайте людей, хто бачив цей круглий стіл. Чому опозиція не довіряє владі? Ні один центральний канал не транслював.
Не транслював.
Це перше. Була трансляція на громадському телебаченні, яке транслювалося через інтернет. Після виступу прем'єр-міністра Азарова під'їхала під Україну машина з глушилками і почалися перешкоди в інтернет.
Правда, правда, Юрій Романович, правда.
Так, Юрій Романович, так.
Це правда.
І це правда.
І це правда.
Це правда, Юрій Романович.
Оце ваша відвертість, оце є демократія, і це довіра опозиції і людей.
І заглушили інтернет-сигнал. Це правда.
Але всі
Добре, сталася трагедія, велика трагедія, бо навіть якщо одна людина загинула, це є велика трагедія. В Прибалтиці впав якийсь центр торговий. Ну, приватна структура, будували приватну структуру, завалився, нещастя, дійсно горе у людей. Уряд, який, в принципі, не мав відношення до будівництва цього, напевно, там, супермаркету чи торгового центру, зразу подав відставку.
Как не имел?
Ні, ну так, отримав дозвіл, так.
Разрешение получил, должен был контролировать.
Але я кажу, уряд подав відставку. Зараз країна політично завалилася, фактично завалилася євроінтеграційний напрямок. Тобто це є стратегічний напрямок розвитку держави. І сьогодні на круглому столі люди побиті зараз в державі, кримінальні справи, студентів б'ють.
сюди може.
А прем'єр-міністр розповідає про курей і про яйця. Я розумію, що для президента Януковича це болюча тема яєць, розумієте, 2004 року. Але це не треба, але це не треба. Але я вам ще раз говорю, коли люди лежать в лікарні розбитими головами, розповідати про курей і про яйця.
Це не солідно. Це не солідно.
Це ганебно, просто ганебно. І оця, власне, продовження революція, не революція. Зараз відбувається революція гідності, бо люди хочуть, щоб до них гідно ставилися.
Не було застосовано сили, не було застосовано спеціальних засобів.
А народний депутат України Андрій Іллєнко сам головою бився, так? Об асфальт. Так? І віце-спікер парламенту сам себе кулаком в ніс.
Це ви питання мені задаєте, чи самі коментуєте мій виступ?
Так? Слухайте, крім того,
А мене запитують.
Є запитання.
а ви не знаєте, що з 22 години до 6 ранку заборонено виконання?
Є запитання від першого президента.
Ви от високопосадовець такий.
Я знаю все.
Так, і?
Повірте, що знаю. Ви читали закон?
Ні, я кажу, і?
Ви читали закон?
Я кажу, і?
Заборонено проводити слідчі дії з 22 до 6 у виключних випадках.
А не виконання.
А то були не слідча
А, ну, у вас завжди виключно.
Так это большая разница.
дія, а виконання рішення суду. Це зовсім різні речі.
Добре, дайте відповідь. Іллєнко сам бився, розбив собі голову.
Хорошо. Я зараз же ж не можу передбачити і спрогнозувати всі ситуації. І на Майдані біля Іллєнка я не був.
Правильно, але я ще раз наголошую, не робіть гулагу тут. Чому? Тому що людей звозять. Мені шкода тих людей, які ночують в автобусах, які, я не перебивав, які навіть не можуть ноги витягнути, відпочити. Людей, яким дають сухпай. І людей, яких тримають. У мене зараз інформація. З Запоріжжя йдуть вагони плацкартні, але в плацкартний вагон набивають по 80 чоловік. Хіба це є висловлювання?
Я тільки, вибач, я тільки що,
Коли йде рознарядка з кожної області, вони не їдуть. Так, вони хочуть висловити, але не знущайтесь над ними.
одну хвилинку, одну.